Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Страх». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися розрізняти емоцію страху, говорити про те, чому ми боїмося і чого. До нас у гості завітала казка. Умощуйтеся зручно та слухайте уважно. Українська народна казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки і вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч два собаки. Гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене і вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав, тікай, лисичко, геть! А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене і вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя усі закутки.
Ведмідь злякався і втік у ліс. Іде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Кукаріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, півнику? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чоботьми як затупає, крилами як захлопоче, та як закричить. Кукаріку, іду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: вже взуваюсь. А півень знову: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став знов зайчик жити у луб'яній хатинці. Діти, а що трапилося з зайчиком? Чому він плакав? Бо лисичка його обдурила і вигнала з хатинки. Хто намагався допомогти зайчикові? Так, собаки та ведмідь. А чому в них нічого не вийшло? Правильно, тому що вони боялися лисицю. Покажіть, як вони злякалися лисичку. Діти, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Як стрибають пальчики? Як маленькі зайчики. Великий палець то дідусь, з ним я вовка не боюсь. Наступні два мама й тато, ними весело стрибати. А два останніх то сестрички, заховались в рукавички. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, правильно, ми вчилися розрізняти емоцію страху, говорили про те, чому ми боїмося і чого. Ви сьогодні молодці, але зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!